Привіт! Вітаю вас на каналі Хома Невіруючий. Мене звати Леонід. Сьогодні поговоримо про міфологію. Ні, не про цю. Міфи про протестантів, про зародження цих міфів, як з цим пов'язані штунди і яким чином ці міфи до цих пір впливають на розвиток сучасного українського суспільства. А почалася ця історія ще з часів Російської імперії. Перші протестанти або штунди з'явилися на території України всередині вісімнадцятого століття. Назва штундисти або штунди, як в своїй більшості називали протестантів, походить від німецького слова «штунде», що означає година. На такі штунди для вивчення Біблії та молитви збиралися переселенці-місіонери з німецьких земель, які почали масово заселяти Російську імперію з середини вісімнадцятого століття. Саме такі зібрання в народі почали називати штунди, що з часом перейшло в назву цієї християнської спільноти штунди. Від моменту появи протестантів на території Російської імперії та, зокрема, на українських землях, про них почали виникати зловісні легенди. Певне відокремлення цих спільнот від загальної маси почало породжувати різноманітні чутки про ці зібрання і чим же вони там займаються. Наприклад, їм приписувалися такі обряди, як людські жертвопринесення та сексуальні оргії. Зустрічі штундистів або протестантів не були звичними для прихожан традиційної церкви, і це все здавалося чужим. А у свідомості звичайного посполитого чужа віра відображає викривлений і перевернутий образ своєї. І от на таке підґрунтя дуже добре лягло уявлення про сектантську поведінку з відповідними обрядами. При цьому, сюрприз-сюрприз, найбільшому поширенню цих всіх міфів доклала своїми брудними руками і спотвореними мізками Російська православна церква та її священнослужителі, як представники легітимної релігійної влади. Вони брали участь у формуванні та підтриманні міфів про сектантів, бувши зацікавленими в їх культурній іншості. Таким чином розпалювали релігійну ворожнечу і маніпулювали свідомістю людей. Ірраціональний образ сектанта-іновірця пояснюється збереженням у християнізованій суспільній пам'яті старовинних уявлень про древні язичницькі культи, в яких оргії та криваві жертви були необхідними елементами встановлення зв'язку з богами. Насправді ж, ця практика була поширена саме серед деяких містичних релігійних груп, як хлисти та скопці. Щоб зрозуміти, хто це такі, пропоную подивитися відео від каналу Культригер. В описі буде посилання. Тут лише коротко скажу, це люди, які займалися збоченнями та самоушкодженням заради набуття вищих знань про Бога. Отже, підсумуємо перший блок. У межах міфологічного наративу протестанти або штунди представляють чужий світ. Вони таємно спілкуються зі своїм Богом, приносячи йому жертви або вступаючи з ним у містичний зв'язок через всілякі обряди. Найбільший вплив на поширення цього наративу в тодішній Російській імперії зробила, звісно, що Московська церква, для якої вчення протестантів несло загрозу їхній безмежній владі над головами і серцями людей. Продовжилася ця справа по деконструюванню християнської віри та протестантизму, зокрема, в совєтський період. Наскільки більшовики були винахідливіші в своїй кровожерності, настільки більше вони докладали зусиль для придушення будь-якої інакшості. Після державного перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, серії кривавих воєн та закріплення своєї влади, більшовики намагалися форсувати атеїзацію суспільства і впроваджували політику войовничого атеїзму. При цьому атеїстична пропаганда того часу була частиною революційної пропаганди і спрямовувалася на дискредитацію церкв та релігії як рудиментів старого режиму. Певною мірою те саме стосувалося й сектантства, зокрема євангельського протестантського руху, хоча спочатку його не так жорстоко переслідували, як ту ж православну церкву. Головним способом боротьби проти релігії та церкви була масова атеїстична пропаганда, обґрунтована політичною доктриною наукового атеїзму і підкріплена системою державного адміністративного тиску. Саме за допомогою пропаганди комуністична партія створювала образ церкви як внутрішнього ворога, для того, щоб використати його у процесі формування уявленої спільноти під назвою «Совєтський народ». Система атеїстичної пропаганди в совку спрямована на те, щоб притушити потенційні осередки інакомислення та опозиції, які могли становити релігійні спільноти. Совєти, по суті, створили нову міфологію, базисом якої стала атеїстична пропаганда, накладена на совєтський побут. Образ протестанта в совєтському суспільстві конструювався пропагандою насамперед як один із найбільш типових символів ворога, що заважає досягти священної мети комунізму. Історії про протестантську секту в засобах масової інформації або лекціях атеїстів-пропагандистів були одним із компонентів осмислення та сакралізації радянської реальності, А боротьба проти цієї секти подавалася як можливість стати співучасником побудови правильного світу. Саме тому іноді ця боротьба набувала рис ритуалу і такого собі жертвоприношення в ім'я вже свого атеїстичного бога, будь то Ленін, Сталін чи розвинутий соціалізм. Показовими в цьому плані були громадські суди над євангельськими християнами, такі собі комсомольські зборища з формалізованими постановами самого гуманного суду в світі.
Да, в нашей стране существует свобода вероисповедования.
Запроваджена в п'ятдесятих роках ХХ століття нова політична доктрина стосовно релігії та церкви, відома як науковий атеїзм, дещо змінила підхід до гонінь на протестантів. Совєтські керівники заявляли, що віруючі люди не чужі в радянському суспільстві, що вони так само, як і решта, у лавах будівників комунізму. Натомість чужою є сама система релігійних поглядів, під впливом якої вони перебувають. Але пояснити чужість цих поглядів масовій аудиторії можна було лише дискредитуючи конкретних носіїв релігійної ідеї. Цьому сприяла й гарно створена пропаганда, яка була популярною і доступною для розуміння простого совєтського чоловіка, здатною впливати на його емоційну сферу, так би мовити, зачіпати за живе. Атеїстична пропаганда намагалась показати, що спосіб життя протестантів в соціалістичному суспільстві інший, неправильний, а отже сприяє ненормальному розвитку особистості. Ну і звісно, що всі протестанти – це такі собі агенти капіталістичного заходу, за рахунок клятих капіталістів тільки й живуть. Негативне ставлення суспільства до громади протестантів зумовило їхнє прагнення до самостійного життя. Загалом протестанти не бажали самоізоляції, але були об'єктом дискримінації в ес ес ер ес ер, що заважало їх інтеграції в суспільство. Це спонукало їх ще більш сильно дистанціюватися від світу, про що свідчить їхнє намагання жити у приватному секторі. Інші люди часто ж неправильно трактували цю поведінку, що призводило до чуток і невірних уявлень про їхній спосіб життя та переконання. До цього всього совєтська преса просувала наратив про те, що протестантизм обмежує людські можливості. Комуняцькі ЗМІ, зокрема, публікували свідчення людей, які певний час були близькими до протестантизму, але внаслідок різних причин відійшли від нього.
Автори описували своє перебування в секті та причини виходу з неї. Вочевидь, ці тексти відображали реальні події, проте вони відібрані та відредаговані так, аби повністю відповідати вимогам ідеологічної пропаганди. Іронічно звучить також часто вживане пропагандою щодо християн різних конфесій слово «мракобіс», що повинно було символізувати їх інтелектуально-духовну відсталість. Однак фактично ставило в одну площину з бісами, надприродно-містичним утіленням зла, що є когнітивним зсувом у матеріалістичній доктрині марксизму. Виставляючи протестантів ворогами і невігласами, влада провокувала їх відкрито демонструвати свою опозиційність до неї та її ідеологічних настанов, що, своєю чергою, використовувалося як новий привід для ще більш наполегливих звинувачень. Пропагандисти цим користувалися, отримуючи змогу безперешкодно критикувати Біблію як джерело ірраціональної християнської віри, а також самих віруючих, яких прагнули виставляти обмеженими та непослідовними людьми. Специфіка ставлення протестантів до Біблії фактично дозволяла людям, які перебували поза конфесією, висловлювати моральні судження про віруючих, ґрунтуючись на власній інтерпретації біблійних текстів. Відвертою демагогією виглядали випадки, коли атеїсти, пропагандисти або уповноважені ради у справах релігій повчали служителів церкви, пасторів та пресвітерів, як слід розуміти й виконувати біблійні заповіді. Проте, в своїй ненависті до християн совєтська влада саморуйнувалася і знецінювала свої марксистсько-матеріалістичні принципи, так званий ефект.
Barbra Streisand.
І це з часом зіграло хоч і маленьку, але позитивну роль у розвалі совка. Наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років совєтський режим та ідеологія почали втрачати легітимність в очах населення, а релігія, зокрема і протестантизм, навпаки, зазнали бурхливого розвитку і зростаючої популярності. Утім, побутово-міфологічні уявлення про протестантів в країнах колишнього совка повністю подолати так і не вдалося.
Загальним для народно-побутового та штучно-пропагандистського вимірів протестантського міфу було уявлення про протестантську секту як альтернативне чуже джерело сили та авторитету. Функціонально міф був спрямований на боротьбу проти цього джерела, делегітимацію його символічної влади в масовій свідомості. Парадокс міфу про протестантів в тому, що він є результатом суміші комуняцької ідеології і фольклорно-побутових уявлень. Тобто перемішали незмішуване атеїстичний матеріалізм плюс містичний анімізм народних вірувань. Вийшло, як і все в комунізмі, якесь лайно.
Це були агітатори а, атеїстичні в радянські часи, каже, розказує, от там в космос літали, Бога не знайшли, от там довели науковці, що Бога немає, все, там всі зрозуміли. Да, вже там пару годин це. От і слава Богу. <laughs>
А взагалі, совєти своєю політикою терору та страху руйнували будь-які добросусідські взаємини між людьми. Вони в принципі зруйнували інститут довіри і породили так званий комплекс недовіри. Недовіра до ближнього, колеги, начальника, влади, а відтак відсутність комунікації і як результат відсутність сталого розвитку та перспективи. Наслідки цього ми вихаркуємо кров'ю і до сьогодні. Лише відносно нещодавно ми почали розуміти, що мій ближній – це не ворог, а друг, помічник і побратим. Моя влада – це не ворог, а діловий партнер заради обопільної вигоди. Моя церква – це не ворог, а духовне відродження та душевна мотивація. Проте всі ці речі ніяк не стосуються ставлення до московитів і всього, що з ними пов'язано. Друзі, поставте файника, підпишіться на канал, а в коментарях напишіть, на кого ще подібним чином впливали спецслужби Болотної імперії. Яку ситуацію з найближчої історії вам нагадує подібний підхід до формування міфів? І щоб подібних жахливих подій не траплялося в історії нашого народу, підтримуйте Сили оборони через перевірені фонди або особисто своїм близьким, хто на фронті. До речі, якщо цікаво дізнатися більш детально, хто ж такі ці протестанти і чим відрізняються від православних, дайте знати в коментарях. Також в описі будуть посилання на всі джерела і дотичні відео. І пам'ятай, не будь таким, як всі, будь таким, яким тебе створив Бог.